Є багато людей, які хочуть також піти в блог, але ні, в мене є вже робота, яка мені приносить гроші, я не піду.
Угу. Це не було взагалі легко, це було дуже страшно. Я просто написала, я звільняюсь. І потім така сиджу, дивлюсь на це повідомлення, думаю, а що я буду робити далі? <laughs> От що буде в найгіршому випадку? Що буде, якщо ти не спробуєш?
Мгм.
Я там перечислила, і він каже, ну дивись, класно для психіки, якщо в тебе буде просто, навіть якщо абстрактний план Б. Тобто, дивись, ну ти ж в теорії, якщо щось, можеш повернутися назад, типу, в найм. Така, ну та, тобто ця робота нікуди від мене не дінеться. І мене це заспокоїло в моменті, це перше. А друге, я все одно ж місяць мала ще відпрацювати, тобто гроші все одно б ще якісь там на перший час були. Плюс я вже на той момент теж була в стосунках доволі тривалих, я розуміла, що теж, якщо щось, <laughs> тобто чоловік, скоріше за все, зможе мене підстрахувати, а якщо ні, то ну, якось буде. <laughs> Але справді в моменті дуже було страшно, але я ні секунди не жаліла з того часу, як прийняла рішення і написала те повідомлення, що я звільняюсь, що я це зробила. Тому що насправді з цього часу моє життя набагато стало щасливішим, сповнене сенсу, і я почала робити дійсно те, що я люблю. І мені, ну, знаєте, кажуть, не могло не вийти, тому що весь мій фокус був у нас направлений в блог, в розвиток.